Дві найпоширеніші помилки християнина. Перша – те, що про Бога можуть говорити тільки святі або священники. В іншому випадку мовчи й нічого не говори. Ну от не говори нічого. Знаєш, святі на небі, а на землі немає святих. Немає на землі святих. Тут тільки грішні. Але є люди, які побачили свій гріх, побачили, як Бог діє в їхньому житті, як Бог змінює їхнє життя, на 180 градусів розвернув їхні вподобання, думки, вчинки, перемінив вектор погляду в іншу сторону і далі продовжує діяти, підтримувати і допомагає позбутися того гріховного стану. Ну і такі люди, звичайно, не можуть мовчати. Ну не можуть вони мовчати про Божу любов, тому кричать з усіх з усюд: Бог класний, з ним добре, він може подбати і вирішити будь-які проблеми, які в людському розумінні неможливо вирішити. Тому й говорять так багато про нього. Друга помилка християнина в тому, що якщо я багато їжджу по святих місцях, молюся, ходжу на прощі, відвідую літургії, то Бог мені простить гріхи. Бог прощає гріхи тільки у сповіді, і то за умови сокрушеного серця, тобто щирого покаяння, визнання свого гріха і щирого жалю за цей гріх. Коли людина приходить і каже: так, Боже, я винна, але я хочу змінитися, допоможи мені. В такому випадку Бог прощає гріх, в іншому ні. Якщо є в твоєму житті бодай би одна людина, яку ти не любиш, з якою в тебе конфлікт, з якою не хочеш спілкуватися, а може навіть і ненавидиш, касуються всі твої молитви, прощі, добрі справи, літургії і навіть сповідь. Я також розповідаю про Бога, але я не є святою, я є грішною, але бачу, як Бог діє в моєму житті, як Він перемінює мене, як Він мене вчить любити, бо також я недосконала в любові, але Бог вчить, і тому розповідаю про це і ділюся тою Божою любов'ю, Божою опікою, ділюся тим, наскільки Бог може все перемінити. А як ти гадаєш, ти непомильний? Чи все-таки помиляєшся? Напиши в коментарях, мені цікаво.